Промчав я дурну гонку на LFM. На LFM зараз дуже прикольно вони новий формат запустили. Це хтось, можливо, дивився той стрім, хтось, можливо, не дивився. Це мультиклас GT3 та GT4. Я там поїхав на Maserati. До цього на Maserati в нас їздив Арсен Петросян в Warm-Up Лігу, один з небагатьох, хто це поїхав, тому що це дійсно складно, непросто і оце все. Чому? Тому що цей автомобіль без АБС і без трекшена, і на ньому, направду, дійсно проблематично їхати. Ну і, коротше, якось ми жартували, жартували, і Арсен запропонував, а давайте на цьому проїдемо щось. Ну, щось всі поржали, а Арсен був тим, хто не поржав.
Yellow flag.
Арсен не поржав. І ми собі вирішили, типа, ну давай спробуємо, типа, ну ніхто ж явно не буде в це реєструватись, ну явно ж ніхто не буде. Явно ж нема таких дурних. Вот. Але ні. <laughs> 43 пілоти в заявці, друзі, і прийшли. У когось сьогодні ще не вийшло, але вони хотіли. Якщо чесно, мене це дуже тішить. Звісно, сьогодні буде багато, розумієте, не бруду, багато помилок, тому що навіть досвідчені пілоти, я от заходив, коли там я при вас розкатувався, і сьогодні навіть в практиці, тобто наші там суперстабільні пілоти, заходиш все одно. Один на дереві висить, третій на гілку намотався, четвертий.
Чуваки, все чітко, чуваки. Ей, дана, дана, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, дана, дана, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, джига, джига.
Green light. Go, go, go. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right.
Жека Сайко хорош віджав траєкторію.
Car on the right. Clear on the right.
Втрачена позиція, да, треба було на широко мені ставати, хорош. Алекс Киреєв дисквал уже.
Car on the left. Got some light damage on the front of the car. Clear on the left.
Прикольно. Прикольно.
Кохана, писок твій червоний. Кохана, трохи я сі тащу. Кохана, випив ацетони.
Неприємно, що сильно вбили. Ну, типу, це неприємно. Бо я не зможу відігратись тепер взагалі ніяк. Там 50 секунд. А, от тут ще когось вбили.
Slow car ahead.
Ну, це ми з кимось одним-двома поборемося. Блін, дуже неприємно.
Car on the right. Clear on the right.
Ну, не матюкатися, не матюкатися.
Car on the left. Clear on the left. There's a slow car ahead.
Так, тут заторчик, скоріш за все, серйозний буде. Я не знаю, заїхати зараз. Та ні, не будемо заїжджати зараз.
There's a slow car ahead.
Заїдемо хвилин через 10, напевно. Тому не важливо.
And the blind corners, even because of the huge amount of cars in front. Whoa! The big one!
There's a slow car ahead. Car on the right. Clear on the right.
That's a huge shame.
<laughs> Бля, чуваки.
Car on the left. Clear on the left.
Прикольно. Подивіться, позаду нас машина їде, як накочує. Побита від'їжджає.
Car ahead.
Блять.
Car on the right. Clear on the right.
Ну і плюс оце вона. Тільки не в мене, будь ласка!
Car on the right. Clear on the right.
Ух.
Faster car coming up behind you.
Проскочили.
Just look at the guy behind. And look at my fuck up.
На жаль, 99,9% користувачів не знають, що таке правильна фізика.
Faster car is approaching.
Тому я завжди до цього більш філософськи ставлюсь.
Дюаля навіть ім'я неправильне. Клас. <laughs> I didn't even lost a second.
Цікаво, це гума закінчила? Чи в чому проблема?
Car on the left. Faster car behind you.
Схоже, що да. Щось ранувато. А хто це Обабіч? Я не розумію.
Three wide. Clear on the left.
А, це Женя Сайко.
All clear.
Sorry, Євген. Я не зрозумів, я думав, що це хтось чи коловий, чи що.
Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Faster car is approaching. Watch out. Clear on the right.
Спробую повернутись в коло.
Car on the left. Clear on the left.
Їдь, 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 Женя. Давай, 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 давай.
Very good handling. <laughs>
Нікого не вбить, нікого не вбить. Льоха Беркунський, попереду повільні машини. Льоха, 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 не бий, не бий.
Car on the left. There's some light damage on the left. Clear on the left. Faster car behind you. There's a slow car up ahead. Car on the left.
Whoa, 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 whoa.
Clear on the left. There's some light damage on the left.
That's very bad news.
Car on the left. Clear on the left.
Clear on the right.
За що респект? Я сам себе жодного разу не розбив. Та ну, Женя, ну куди ж ти тут лізеш?
Car on the left.
Ну блядь, ну нахуй.
Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. We've got some severe damage on the front of the car.
Челендж не виконано.
Faster car is approaching.
Перенесем на наступний раз.
Watch out.
Чуваки, все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки, все чітко, чуваки, ей, дана, дана, чуваки, все чітко, чуваки, ей, чиха, чиха.
Car on the left. Clear on the left. Faster car approaching. Watch out. Got a left front puncture.
А, все, лопнула шина. До пітів дотянем. Блін, хорошо їхав, я сам не розбивався. Женько сам розшатався. Цікаво, чи тепер його. Це два Жені, до речі, борються. Пащенка проти Сайка. Дуже цікаво. Очевидно, що у Євгена Пащенка краща машина себе почуває. І якщо Євген Пащенко нічого не начудить зараз і до прямої підійде, буде хороший вихід, у нього буде краща максималка. І він це робить, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй, поспішив. Поспішив, на жаль, виходу немає. І його ще Андрій Ворона накотив тут як тут. Колеги на досвіді валять. І там ще й Вітя Абрамов. Ой, Арсен Петросян теж накочує. Оце, блін, Жека поспішив. Оце тут контент. Кайф. От, чуваки, останнє коло, подивіться, що робиться. Арсен. Це буде дайва. Ні, це не буде дайва. Досвідчений Арсен. Без дайв. Андрій Ворона намагається задайвити Євгена Сайка.
The leader has finished the race.
Петросян в нього при цьому врізається. Що тут взагалі робиться? Ви це бачили? Come on! Євген Пащенко при цьому зрізав. Чуваки, там треба дивитися повтор. Пащенко поїхав на процес по ралійній траєкторії. Все правильно зробив, як відомо, це було більше ралі, ніж кільце. Пащенко при цьому виносить Сайка. <laughs> Забирає четверту позицію. Оце контентіще.
Car on the left. Clear on the left. Got some severe damage on the front of the car.
Ну от навіщо? Я не розумію.
There's a slow car up ahead.
Глушко це вже.
The leader has finished the race. Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. Alright, checkered flag. Good job. You did the best you could. Now bring the car back.
Чуваки, все Чітко, чуваки. Ей, дана, дана, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, дана, дана, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, джига, джига, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, бугі-бугі, є. Я видів, що на краківськім базарі жиди файні мешта продавали. Я хотів без, аби ти мала такі самі. То врешті ми б з тобою ще збільдували. Чуваки, все чітко, чуваки. Ей, дана, дана, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, дана, дана, чуваки. Все чітко, чуваки. Ей, бугі-бугі, є. Брати Гадюкіни прощаються з вами ще на 10 років. Сало є! Пиво є! М'ясо є! Чітко! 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 Чуваки! Все чітко, чуваки! Ей, дана, дана!